Так, тепер розглянемо специфічну формулу формули включень та виключень, яка називається закон обертання. Законів обертання в комбінаториці багато, тому що це буквально твердження типу, якщо перше якимось чином виражається через друге, то друге буде виражатися через перше якимось іншим чином. І от таких обертань можна побудувати багато. Значить, нехай у нас є якась множина універсум, нехай у нас є два відображення F і G з універсуму в кудись. Нехай в дійсне число. О, навіть не з універсуму, перепрошую. З булану універсуму. Тобто на вхід відображенням іде множина, на виході якесь число. От. Забігаючи наперед, можна навіть не число, а якийсь елемент якогось кільця. Але поки ми цього розглядаємо. Тоді, каже нам теорема, якщо функція g обчислюється як сума функції f по усіх підмножинах A, то це можливо тоді, то тільки тоді, коли f, так, нічого, f від A, f від B, звісно, так? Значить, виражається як сума по всіх підмножинах від G, але знакозмінна. Так, тобто ми розглядаємо тут B і всі підмножини А, і тут буде мінус 1 в степені потужність А мінус потужність B на G від B.
Те, що функція G дуже схожа на числовий інтеграл, то задумано.
Власне, функція Мебіуса в теорії чисел, закон обертання Мебіуса, і це все часткові випадки глобальної функції Мебіуса, абстрактної в алгебрах інцидентності, а закон обертання Мебіуса – це абстрактне формулювання принципу включень та виключень. Да. Вот. Але на алгебрі інцидентності в мене ніколи не вистачає часу. <laughs> Тому навіть в спецкомбані не вистачає. Тому так, кому цікаво, тому я дам Айгнера, читайте. Вот. Так.
Це можна без жодних алгебр інцидентності довести. Ще раз дивіться, як формулюється твердження. Ми пробігаємось по всіх підмножинах і беремо суму. Так, виходить, ну, якась інша функція. І тоді можна її обернути і виразити ось цю функцію f, як теж суму по всіх підмножинах, тільки тут в залежності від потужності цієї підмножини буде плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Так? От. Ну, давайте доводити. Так, значить, як ми будемо доводити? Я от візьму ось цю суму і замість G підставлю то, чому воно дорівнює. І доведу, що в результаті вийде f від A. Це. Тобто я беру суму по усіх підмножинах B, так, мінус 1 в степені A мінус B. А замість G від B я підставляю його значення ось це. Так? Тобто буде сума по всіх підмножинах C множини B, і тут буде F від C. Згодні? Окей, тепер в мене є подвійна сума, одночасно по B і по C. І я хочу переставити знаки суми місцями. От якщо ви не знаєте, що робити, а у вас є подвійна сума, <laughs> спробуйте переставити знаки суми місцями. Порахувати не по рядочках, а по стовпчиках, так? От, і подивитись, що вийде. А що в нас тут виходить? Значить, дивіться, тут ми розглядаємо, що B – це якась підмножина А, C якась підмножина B. Тобто ми фіксуємо підмножину і по всіх її підмножинах бігаємо вниз. Так? Значить, відповідно, які значення може приймати C? Ну, оскільки B, зокрема, дорівнює А в якомусь доданку, то C пробігає всі можливі підмножини А. Так? Тому зовнішня сума у вас буде по C, які будуть усіма підмножинами А. Відповідно, які значення буде тепер приймати B, якщо ви зафіксували множину C? B буде надмножиною над C. Тобто у вас B буде складатись з якої множини B' і множини C. Причому B' буде конкретно під множиною А без C.
Ня? От, відповідно, що я можу тоді сказати? Я можу сказати, що якщо в нас є ось таке диз'юнктне об'єднання, то потужність B це буде потужність B' мінус потужність C. Що мінус? Плюс. Да. Мінус буде, коли я його всюди підставлю. Так, значить, виходить, я можу тут поставити суму по усіх B', які є під множинами А без С, тому що всі B будуть розпадатись на C і якусь B'. Так? А що у нас залишиться всередині суми? Значить, буде мінус 1 в степені, значить, А мінус, а тепер замість потужності B я підставляю ось це. Значить, буде мінус потужність C, мінус потужність B' на F від C. Ня?
Ну.
Ну і дивимось, що у нас, ну, в принципі, F від C можна винести назовні. Так? От, якщо нам це захочеться зробити. Тепер давайте розбиратися з цією сумою. Тут є два випадки. Значить, випадок перший, коли це співпадає з множиною А. Тоді що залишається від цієї суми? Ну, у вас А без С – це порожня множина. Значить, B' може дорівнювати тільки порожній множині. От. Тобто у вас B' дорівнює тільки порожній множині, і у вас від доданків всіх, які тут є, це буде мінус 1 в степені потужність А мінус потужність А мінус потужність порожньої множини на F від А. Тобто у вас буквально залишається F від А. Ня? Окей. Якщо ж тепер це є строгою підмножиною А, так, <clears throat> тоді у нас буде що? Що у нас типу А без С не порожня. Раз вона не порожня, то там є елементи. І я стверджую, що на кожну підмножину парної потужності прийдеться підмножина непарної потужності. Наскільки очевидним цей факт є для вас? <laughs> Так я тобі і повірив. <laughs> Згадайте теорему про потужність Булеана. Перше доведення. Як ми там будували підмножини? Ми брали останній елемент, і були підмножини, які його включають, і підмножини, які його не включають. Так? Між цими двома класами підмножин можна побудувати бієктивне відображення. Додати останній елемент, вилучити останній елемент. Так? Але ж якщо ви додаєте елемент, у вас потужність збільшується на одиничку і парність змінюється на протилежну. Якщо ви віднімаєте, так само у вас зменшується на одиничку і парність змінюється на протилежну. Тому у вас всі ваші два в степені n підмножин розбиваються на два класи навпіл. Між цими класами є взаємно однозначна відповідність. І в цих відповідниках одна підмножина обов'язково парна, а інша обов'язково непарна. Значить, в цьому булеані оцих B' половина буде парної потужності, а половина непарної потужності. І це означає, що з цих доданочків у вас половина буде плюсів, а половина мінуси. І вони скоротяться одне з одним. Чому? Тому що f від c зафіксоване. Залишається тільки плюс і мінус одинички. От. Тобто ми кажемо, що кількість B парної потужності дорівнює кількості, ну, B', так, непарної потужності. От. І тому ось ця сума, вона схлопується в нуль. Тому що половина доданків плюс одиниці, половина доданків мінус одиниці. От. Значить, відповідно, від всієї цієї страшної подвійної суми залишається один єдиний доданок. І це, власне, і буде f від A. Ме?
No.
Запала гнетюча тиша. Ме?
Не.
Ну окей. Вкладіть це собі в голову. Щоб показати, що наша основна формула включень та виключень є частковим випадком цієї, там треба доволі хитро підібрати F і G. Там це не просто потужності множин, це, ну, коротше, хитро побудовані потужності в заданій системі множин. От. Але можна розглянути частковий випадок, який буде співпадати з тим частковим випадком, до якого ми звикли.
Значить, якщо наші функції обчислюються не через самі множини, а тільки через їх потужність. Так, тобто, нехай у нас, якщо потужність А там дорівнює n, то, значить, ну, тобто для усіх А, у яких однакова потужність, у вас, відповідно, f від А, ну, дорівнює якомусь однаковому значенню. Так? Тобто ми фактично можемо замість множин ставити їх потужності. Так? То тоді як переписується ось наша теорема? Значить, якщо у вас g від n буде дорівнювати сумі по усіх можливих потужностях k від 0 до n, а далі буде типу f від потужності, але вона буде повторюватись багато разів, саме стільки, скільки у вас таких підмножин є. А скільки у вас підмножин потужності k? Це з n по k. Так? Тобто ми тепер не розглядаємо кожну множину потужності k окремо. На них функція константна, значить, ми беремо просто їх кількість і множимо на значення функції. Так? Так от, якщо у нас виконується ось така штука,
Що означає G від N? Це G від чого?
ну, у нас F і G, вони приймають значення на потужностях, а не на множинах.
Окей.
Давай ось так тобі напишу. Да? Для G те ж саме.
Угу.
Да? Вот. То тоді ця рівність буде справедлива тоді та тільки тоді, коли f від n буде дорівнювати сумі, знову-таки по усіх потужностях, по k від 0 до n, а тут буде мінус 1 в степені n мінус k на c з n по k на g від k. Вот. Да? Знову таки, якщо нам не подобається тут мінус 1 в степені n мінус k, ми можемо скористатися симетричним переходом, да, k поміняти на n мінус k. Вот. І записати, що це тоді буде сума по k від 0 до n, мінус 1 в степені k. Це з n по k, тому що симетричний однаковий. Отут буде g з n мінус k. Вот.
Ну, як же ми зможемо скористатись цим наслідком? Спитаєте ви? Ну, давайте дивитись. От ми, наприклад, встановили, що усі відображення розбиваються на класи підсюр'єктивних відображень. Так? От. Так, тільки тут у нас не К, а Т буде. Значить, оце ваша F, оце ваша G. Тільки тут замість індекса K, тут індекс T, бо K там зафіксована була за умовою. Да? Ну і нехай. От. Що це означає? Що можемо тепер обернути цю байду. Так. От, тобто це у нас G від N, а це у нас F від T. От. І коли ми її обернемо, да, то у нас F від N, тобто число n з індексами K і N, буде дорівнювати сумі, оцією формою скористаємось, так, по усіх t від 0 до n, мінус 1 в степені t, c з n по t, на g від n мінус k. Ну, в нашому випадку n мінус t. Да, значить буде n мінус t в степені k. Та-дам! Та-дам!
Угу. Там.
Щось якось у вас не та-дам.
Та день якийсь не там.
Ай. Відчуваю слабкість. Так само ми встановили, що n факторіал це буде сума по k від 0 до n, це з n по k на кількість гармидерів dk. Встановили? Встановили. Ага, кажу я, значить беремо наслідок. Теж давайте цей наслідок візьмемо. От. Тоді у нас кількість гармидерів на n елементів, це буде сума по k від 0 до n, мінус 1 в степені k, це з n по k на n мінус k факторіал. Та-дам! Тобто ті штуки, які ми перед цим жахливі 40 хвилин виводили, от, виводяться в один рядочок, тому що це часткові випадки одного доволі загального твердження. Ня? Ну, знову таки, забігаючи трішки наперед, конкретно ось цю форму закону обертання можна одержати і без тієї загальної форми. От. І ми це зробимо, але трошки згодом. Іншим способом, так би мовити. От.
А тут воно просто красиво. Ви таки дивитесь, ого, відображення на множинах, ого, ого. От. Мяу. Добре, тоді тут знову крапку з комою, щоб ваші звивини трішечки розширились перед третьою частиною.